Вона взяла кота з притулку, а через кілька місяців їй набридло, і вона вирішила здати його назад. Я зробив правильний вибір, і з того моменту я отримав кота і позбувся поганої людини із життя. І це одне з найкращих речей, що зі мною траплялися. Минуло вже багато років, а кіт все ще щасливий, улюблений і доглянутий. Хлопець, з яким я зустрічалася 2 тижні, приїхав у кінотеатр у сусіднє місто, де я була з подругою, і сказав: "Ти справді думала, що я не прийду?" А його, до речі, не запрошували. А ще, якщо я казала, що я зайду ввечері, і не приходила хвилину в хвилину, то він казав: "Я не люблю брехунів". Таке собі, коротше. Вона постійно питала поради у Reddit щодо наших стосунків. Казала щось зле, а потім додавала: "Ой, ну це жарт, ну годі тобі". Ні, не годі. Я зрозумів, що це я червоний прапорець, і це я сам закінчив стосунки, щоб попрацювати над собою. Я мив посуд і навіть не підозрював, що у цей момент ми сваримось. Просто стояв собі, мив кастрюлю, і тут, наче в уповільненій зйомці, перед моїм обличчям пролітає пляшка з відбілювачем і розбивається об стіну. А далі слідують крики. Саме тоді я зрозумів, що більше не буду терпіти це лайно. Я витер руки рушником, підійшов, взяв собачку, вона маленька, вийшов з дому і пішов до батьків. Я йшов пішки понад 3 кілометри. Вона сказала: "О, я, напевно, найгарніша дівчина, з якою ти коли-небудь зустрічався". І я прямо на тому ж місці, де вона це сказала, і закінчив з нею стосунки. Щоразу, коли я підіймала тему, яка мене турбує, він одразу ж казав: "Ну все, я тепер жахливий хлопець, так, ти це маєш на увазі?"